Ну що, друзі, рівно 8 година на годиннику в Черкасах, по всій Україні. Закрилися всі дільниці, 123, 126, там по різним підрахункам дільниць в Черкасах. І зараз ми очікуємо результату паралельного підрахунку голосів. На кожній дільниці у нас є члени своїх виборчих комісій, і вони будуть нам передавати в штаб, будемо вас інформувати, але найголовніше, що я хочу сказати зараз на 8 годину. Я дякую кожному черкасцю, який сьогодні прийшов на дільницю, незалежно за кого ви проголосували. Ви проявили свою громадську позицію, і це правда, що погану владу обирають хороші люди, які не ходять на вибори, і я вдячний всім тим, хто сьогодні прийшли. Друге, звісно, я дуже вдячний всім, хто віддали свої голоси за мене, за Віктора Євпака в другому турі. Побачимо, скільки їх. Я оптимістична людина, ми ніхто зараз не п'є шампанське, ми чекаємо і надіємося, що зміни в Черкасах почнуться з завтрашнього дня. І третє, я хочу також подякувати всій моїй команді. Це справді був командний забіг. Я б ніколи в житті не міг зробити це один. Я навіть ніколи не мріяв мати таку сильну, потужну команду, яка об'єдналася навколо цінностей, навколо ідеалів, які б ми хотіли бачити в Черкасах, навколо змін, навколо вирішення проблем Черкасів. І так багато людей, так багато часу працювали безкоштовно, як волонтери, на різних ділянках політичної роботи, агітації, штабісти, піарники, медійники, все-все-все. Ви показали, що по-іншому можливо, і ви дали вже, незалежно від результату, надію всім іншим, хто думає піти балотуватися в місцеве самоврядування, в інші ради, в там, Верховну Раду і так далі. Я настільки гордий і щасливий, що я знаю вас, що ми пройшли цей шлях разом і в процесі зробили стільки багато гарних справ для кожного черкасця по різним проблематикам, і спілкувалися, і чули, і вже робили багато змін, не чекаючи, коли ми станемо владою. Тому зараз у нас таке відчуття великого очікування.
І я буду інформувати, коли у нас будуть результати, але найголовніше — сердечне, щире дякую всім вам. Віктор Євпак.